Нами раз, два, три. Це зима у дітвори. Туп-туп-туп-туп ніжками, сніжок летить. Плесь, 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 плесь ручками, зима звучить. Крутимося весело, ля-ля-ля-ля-ля. Бо зима весела ця пора. Раз, зігрієм пальчики, пальчики, пальчики. Два, піднімем ручки ми догори, догори. Три, стрибаєм, ми стрибаєм, ми стрибаєм, ми стрибаєм. Чотири, ми крокуємо, крокуємо, крокуємо. Туп-туп-туп-туп ніжками, сніжок летить. Плесь, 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 плесь ручками, зима звучить. Крутимося весело, ля-ля-ля-ля. Бо зима весела ця пора.